Мешканці дитячих будинків сімейного типу потребують уваги. Людям, які беруть з інтернатів на виховання та спільне проживання дітей-сиріт, необхідна турбота та опіка зі сторони влади. Окрім фінансової допомоги, кажуть вони, дуже важлива моральна підтримка.
Мені тяжко.
Я розумію, я просто
Тяжко як? Мені тяжко не так, мені тяжко так морально тяжко, можна сказати, не, не, не в роботі.
Сьогодні на Тернопільщині десять будинків сімейного типу, два з яких у Шумському районі. Саме там, у маленькому селі Залісці, і мешкає багатодітна мати Любов Бальчос. У жінки тринадцять дітей, семеро рідних, шестеро прийомних.
Ну, дітки є, ну, зараз, так як вони в четвертому класі, самі менші, ну, сама меншенька в мене три рочки з половиною, а так до, ну, одинадцятий клас і старші є.
Да, у нас велика родина. Кожного разу, якщо треба, то стіл накриваємо, що там.
У січні Любов Бальчос відзначатиме роковини смерті свого чоловіка. Він помер від важкої хвороби. Жінка розповіла, перед його загибеллю пообіцяла, що продовжуватиме спільно розпочату добру справу.
Так ми вирішили були, як був ще чоловік живий, ми так вирішили такою справою зайнятися і посвятити життя дітям.
Напередодні свят багатодітну жінку вітають перші особи району, підприємці та просто небайдужі люди. Начальник Тернопільської митниці Микола Харкавий приїхав у Шумський район подивитися, як живуть сім'ї, де виховуються сироти.
я сьогодні, чесно кажу, вражений тим, що сьогодні побачив, і думаю, що Тернопільська митниця в моєму обличчі, в обличчі керівництва візьме, якщо ви не будете заперечувати, візьме шефство над, над вами.
Відвідав начальник митниці й другу родину, яка також мешкає в Шумському районі у селі Сураж. Там сім'я Степанюків виховує одинадцятеро дітей, дев'ять з них – прийомні.
Те, що ми сьогодні приїхали за, від Тернополя такі, в таку велику дорогу, це тільки пов'язано з тим, що ми хотіли побачити тих людей, які роблять таку справу, які люблять дітей, які в майбутньому формують громадян України. І це не є пафосні слова, це є дійсно робота. І я думаю про те, що ми далі будемо продовжувати, тим паче, що сьогодні, будучи в одній сім'ї і сьогодні в іншій сім'ї, ми побачили дійсно ту турботу, любов, ласку тих людей.
Багатодітна мати Валентина Степанюк разом із чоловіком заради прийомних дітей та створення будинку сімейного типу покинули батьківщину і переїхали з Рівненщини на Сумщину.
У нас малий будинок був, і ми просто, просто бажали, ми три роки чекали, щоб десь приміщення якесь було, бо построїти сьогодні, в сьогоднішній час то це тяжко. І нам запропонували тут будинок.
Начальник митниці привіз двом багатодітним родинам подарунки та солодощі. Також записав побажання від малечі. В сім'ї Бальчос у Залісцях діти активно займаються спортом, тому мріють про бігову доріжку. А у селі Сураж просять велике авто, щоб разом їздити на відпочинок чи в гості. Микола Харкавий пообіцяв втілити маленькі дитячі мрії в життя.